Усім привіт! Це програма «Студентський квиток», у якій ми розповідаємо про найцікавіші події з життя Київського міжнародного університету та звідусіль. В студії традиційно працює Марина Скаженик, і ми починаємо.
Другий рік поспіль вступна кампанія в Україні проходить в умовах воєнного стану. У дві тисячі двадцять третьому році вступники знову складають національний мультипредметний тест замість ЗНО. Також абітурієнти повинні подати мотиваційні листи, а для вступу на деякі спеціальності скласти творчі іспити. Найперше, що потрібно зробити вступнику – зареєструвати особистий електронний кабінет. Реєстрація розпочалася двадцять третього червня для вступників до фахових передвищих закладів освіти, а з першого липня розпочнеться для вступників до закладів вищої освіти. Особисті електронні кабінети вступників працюють до тридцятого листопада. Які ж документи потрібні для реєстрації електронного кабінету? Серія та номер документа про раніше здобуту освіту, номер, пін-код та рік отримання сертифіката ен ем те, сертифіката ЗНО або екзаменаційного листка, що був одержаний під час реєстрації на Є В І, Є Ф В В. Тип та номер документа, що посвідчує особу, або реєстраційний номер облікової картки платника податків. Після активації електронного кабінету потрібно ввести та завантажити таку інформацію про вступника: контактний номер телефону, кольорову фотокартку вступника, фотокопію додатку до свідоцтва або атестата про повну загальну середню освіту. У разі наявності сертифіката ЗНО інших років необхідно також додати дані сертифіката і додати цей документ. Для допомоги вступникам під час подання заяв в електронній формі у приймальній комісії створено спеціальний консультаційний центр. У ньому можна отримати допомогу щодо створення електронного кабінету, внесення заяв в електронній формі, завантаження додатка до документу про освіту, на основі якого відбувається вступ тощо. Варто наголосити, що подача електронних заяв вступників розпочинається з тридцятого червня для вступників до фахових передвищих закладів вищої освіти, а з дев'ятнадцятого липня для вступників до закладів вищої освіти.
За вікном спекотне літо, а в КИМУ спекотний період роботи приймальної комісії, яка вже тримає руку на пульсі і воліє розповідати про найголовніші кроки, які ви маєте зробити для вступу до університету та коледжу вашої мрії.
Які особливості цьогорічної вступної кампанії?
Ну, особливості, напевно, цієї вступної кампанії, як і минулорічної, пов'язані тим, що в країні ще триває війна і, безумовно, ми діємо не за умовами вступу до закладів вищої освіти, а за певними порядками, які приймаємо, на підставі яких ми створюємо правила прийому. Ну і це, безумовно, спрощує трішечки вступ. Ну, по-перше, дуже приємним є в цьому році це підтримання державою деяких спеціальностей. І в зв'язку з тим, що спеціальності надана державна підтримка, вступники на контракт мають право вступати лише за результатами мотиваційного листа. Це спеціальність будівництва, яка дуже важлива в майбутньому для України, тому це є дуже приємним. Питання творчих конкурсів також дуже цікавим є те, що для того, щоб розвивати Україну, звичайно, потрібні, напевно, фахівці саме творчих спеціальностей, музичного, сценічного, аудіовізуального мистецтва. І от для архітектури також, і от для забезпечення вступу на ці потрібно лише складання творчого конкурсу без результатів національного мультипредметного тесту. Це також є дуже приємним. В цьому році особливість тим, що і на магістратуру, для вступу на магістратуру також є спеціальності, яким надана державна підтримка, де можна вступити за результатами лише мотиваційного листа. В Київському міжнародному університеті такою спеціальністю є професійна освіта, де за результатами лише мотиваційного листа на підставі диплому бакалавра можна отримати фах із професійної освіти за спеціальністю цифрові технології.
В чому складність творчих конкурсів?
Складність творчих конкурсів. Ну, ми вже декілька разів провели творчі конкурси. В цьому році їх можна проводити як до вступу, до подачі заяви і створення електронного кабінету, <clears throat> так і до і вже після. Але це все проходить легко. Студенти, абітурієнти є дуже творчими, дуже насичені, показують програми. Ну, напевно, їм вже дуже хочеться швидше вийти в це офлайн-середовище, тому вони так реалізують себе. І я думаю, що конкурс тут, безумовно, є, але е, насправді вони забезпечують дуже високий потенціал. Я думаю, напевно, складність в тому, що для творчих спеціальностей, можливо, в онлайн-середовищі дуже складно заспівати або зачитати байку саме в Zoom, якщо така форма. А якщо вже вони приходять сюди, то це дуже просто.
Чи можливе неформальне спілкування із деканами та директорами факультетів та інститутів для розуміння правильності обрання професії абітурієнтами?
Ну, я думаю, воно у нас таке і існує, саме таке, саме неформально професійне. Я б сказала, просто неформальне це якось так, а неформально професійне. Ми кожної суботи проводимо день відкритих дверей. В дні відкритих дверей абітурієнти мають можливість поспілкуватися, познайомитись спочатку із своїми керівниками структурних підрозділів, якщо вони вже обрали певний фах, якщо ні, вислухати всіх, визначитись, і потім мають можливість спілкування саме безпосередньо, тому що є така певна процедура залишення контактів в чаті, спілкування, і завжди після дня відкритих дверей е, є після тих е, виступів, які вже відбулись, безумовно, є такі групи, які відразу спілкуються, знайомляться, залишають контакти і, е, напевно, скоро прийдуть до нас уже як абітурієнти, а потім як студенти. Вся е, кімушна родина – це є, певно, професійне неформальне спілкування, тому що у нас є е, е, спілкування як в родині. І це є дуже важливо як для абітурієнта, так і для студента, я думаю. А абітурієнти, які вступають до університету на підставі повної освіти, на підставі диплому молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, першого липня створювати електронні кабінети і з дев'ятнадцятого липня почати подавати електронні заявки. І ми з великим задоволенням чекаємо вас в стінах Київського міжнародного університету. А для тих, у кого не вдається якісь проблеми із створенням кабінету, можливо, якісь потрібні консультації, приймальна комісія рада всім допомогти за адресою вулиця Львівська, сорок дев'ять.
Дякую.
Тепер познімай, як він прийшов. Поїхали.
Які особливості чого...
Ти можеш читати.
Які... Які особливості цьогорічної вступної кампанії?
Та я ж зрозуміла питання. Я думаю, знаєте, що... А, нам треба записати і запитання Михайла, да? Да, Михайло, кажи.
А, добре. <clears throat> Які... <clears throat>
Сьогодні у рубриці «Цікаво знати» ми познайомимо вас із дуже багатою і казковою країною князівством Ліхтенштейн. Її краєвиди немов створені ельфами, а місцеві жителі багаті, як гноми.
У цій країні не прийнято шуміти, бігати і кричати. Вважається поганим тоном хвалитися багатством. Місцеві жителі майже ніколи не замикають свої двері на ніч чи коли виходять з дому. Останнє умисне вбивство сталося тут більше десяти років тому. Тюремне покарання по всій країні відбували в цілому сім осіб.
При цьому їжу їм привозять з ресторану, оскільки це вигідніше, ніж наймати свого кухаря. Поліцейських тут менше сотні людей. Хто б міг подумати, що ця міні-держава казково багата? Справа в тому, що Ліхтенштейн – це країна з дуже низькими податками для іноземних компаній, як зараз прийнято говорити, офшор. Щоб зареєструватися в Ліхтенштейні і не платити податки, кожна компанія зобов'язана взяти в частку одного з місцевих жителів. Сьогодні кожен громадянин Ліхтенштейну отримує середню зарплату від двох іноземних компаній, тому кожен живе тут у власне задоволення, не напружуючись.
А на черзі наша традиційна рубрика «Цей день в історії». Тож увага на екран.
двадцятого червня тисяча вісімсот тридцять сьомого року королевою Великої Британії і Ірландії стала вісімнадцятилітня Олександріна Вікторія. Її шістдесятитрьохлітнє правління вважається часом найвищого розквіту британської держави, піднесенням її економічного розвитку та добробуту суспільства, розквітом культури та мистецтв та відоме в історії як Вікторіанська епоха. Вікторіанство вважається часом найвищого розквіту британської держави, піднесенням економічного розвитку та добробуту суспільства, розквітом культури й мистецтв. Характерними рисами епохи стали промислова революція і розвиток капіталізму, а також моральний кодекс британського суспільства, який закріпив консервативні цінності. тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Лондон остаточно відмовився від протекціонізму на користь політики безмитної торгівлі. За лічені роки британські товари заповнили іноземні ринки, а Сполучене Королівство захопило лідерство у світовій торгівлі. шістдесят відсотків міжнародних контрактів тепер укладалися в фунтах стерлінгів. Англійський банк перетворився на світовий центр фінансових розрахунків.
На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції залишайте в коментарях під цим відео. А ми повернемося до вас вже за тиждень. Тож із вірою в Зе Се У прямуймо разом до перемоги. До нових зустрічей в ефірі.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.